Доброго дня, друзі! Відео шорт для ютубчика. Отже, що? Сварка, болгарка, пару уголків, колеса. І ми потихеньку вже на промежуточному етапі по нашій сівалочці. То, що я вам казав. Рама є, коліщата є. Пізніше будуть чіткі заміри, розміри, все як положено, все як ви любите. На даному етапі це виглядає так. Буде ще пружина, приблуда, натяжка, докатне колесо. Оп! Все буде їздити. То, що треба. Ти збоку йдеш, кинув, крок зробив, кинув, по трубочці, все падає. Можна було би купити, відвалити мінімум за трьохрядну в районі скількох, ну я думаю, десь до п'ятдесяти тисяч би хватило нам. Но подивився купу роликів, всі з цим граються. Да, там вроді би самовисів, всі діла, но всі матюкаються, всі граються. Ми вирішили, лучше ми вже зразу будемо з болгаркою гратися, чим потім відвалимо гроші і будемо гратися. Так що так. Коротше, кожен робить і свій вибір, як йому за краще. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. До побачення.